На каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу відповісти на запитання, яку заробітну плату візьмуть пенсіонеру до уваги під час перерахунку пенсії. Насправді дуже багато таких питань, тому вирішила виділити окремо відео і все пояснити. Взагалі питання перерахунку пенсії за час відпрацьований після її призначення в нас регулюється частиною четвертою статті сорок другої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Якщо ви стали пенсіонером, наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році, працювали до дві тисячі двадцять другого року, яку ж середню заробітну плату вам будуть розраховувати в разі перерахунку пенсії? За дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцять перший чи за, ну, в тому, за дві тисячі тринадцятий - п'ятнадцятий роки. Дивіться, повторююсь, перерахунок пенсії за час відпрацювання після її призначення регулюється в нас статтею сорок другою частиною четвертою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Там чітко визначено, що такий вид перерахунку проводиться із застосуванням показника середньої заробітної плати, який враховувався вам під час призначення або попереднього перерахунку пенсії, тобто вам будуть застосовувати старий показник. Середню заробітну плату за дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцять перший роки можуть взяти тільки тому, хто вперше виходить на пенсію у цьому році. За даними Пенсійного фонду України, розмір такої заробітної плати становить десять тисяч вісімсот сорок шість гривень тридцять сім копійок. Та в окремих випадках, коли ви переводитесь з одного виду пенсії на інший, вам також можуть застосувати е, даний показник середньої заробітної плати за дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцять перший рік, але, на жаль, тільки в судовому порядку, тому що Пенсійний фонд в добровільному порядку при переводі пенсії з одного виду на інший, на жаль, цей показник не завжди застосовує. От така ситуація на даний момент. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.